Новий електричний Mercedes 25-го модельного року. Рестайлінг. Ще й з унікальним салоном, який я покажу вам трошечки пізніше. А зараз давайте подивимося електромобіль по колу. Ось так гарно у нас виглядають фари. Багажничок тут теж немаленький. Бачите, який широкий. Весь обшитий ковриком. А тут у нас ще й ось така ніша. На одометрі щось 45 кілометрів чи щось таке. От подивіться на ключ. Весь в целофані, як і автомобіль. До речі, оце все захисна плівка. Це все знімається, це все буде чорний лак. Подивимося на диски. 18 колеса бренду Goodyear. Диски легкосплавні, аеродинамічні. Безключовий доступ. А тепер подивіться на цей салон. Довго я шукав, щоб ось такий от вам привезти коричневий гарний салон, рестайлінгове кермо. Система вся локалізована, величезний панорамний дах з люком. Досить велика кількість для пасажирів другого ряду. Ось такий от у нас ще є гарний підлокітничок. І тут, бачите, теж є панорама. Електромобіль в наявності в Києві. Поки що.